Вашої уваги наш наступний спікер, а саме Шабельник Тетяна Миколаївна, учитель української мови і літератури, заступник директора Харківської гімназії номер 178 «Просвіта», учитель-методист. Прошу вас.
Доброго дня, шановні колеги. Тема нашого вебінару – реалізація змістових ліній програми «Українська мова 5 класи за новим державним стандартом під час вивчення теми «Односкладні речення, неповні речення у 8 класі». З досвіду знаю, що вивчення цієї теми викликає багато питань. Тому на матеріалі підручника «Українська мова 8 клас» за загальною редакцією Марії Іванівни Пентелюк спробуємо визначити шляхи подолання цих проблем. Спочатку коротко про підручник. Він вирізняється тим, що найповніше, на наш погляд, ураховує виклики часу і сучасні освітні тенденції. Побудований на засадах компетентнісного, особистісно зорієнтованого та діяльнісного підходів. Ураховуючи сучасні потреби, автори орієнтують учителя і учнів на якісно нові результати і мотиватори у навчанні української мови. Вивчення теми «Односкладні речення» починається невеликим вступом, який уводить учнів у понятійний апарат теми та окреслює проблемні місця, а саме відмінності односкладних речень від неповних і подається спосіб їх розрізнення. Досить вдалою, як на наш погляд, є спосіб подачі теоретичного матеріалу. Його структуровано за підрозділами із зазначенням ключових понять. Для учнів із різними способами сприйняття матеріалу, способами мислення та запам'ятовування матеріал подається різними способами. Наприклад, подання теоретичного матеріалу просто у вигляді правил. Це може бути подання цього ж теоретичного матеріалу у вигляді таблиць або схеми. Безособове речення у системі односкладних конструкцій вирізняються специфічною семантикою, що узгоджується з особливостями структури, зокрема із способом вираження головного члена речення. Це чітко і доступно представлено у теоретичному матеріалі на сторінці 111. Теоретичні відомості, що потребують особливої уваги, винесено у рубрику «Із секретів синтаксису». Так, автори підручника зауважують, що в означено особових односкладних реченнях особа сама бере участь у мовленнєвій ситуації, тобто є мовцем або слухачем. А головну увагу зосереджено на дії, а не на її виконавцеві.
Завдання упорядковані від простого до складного. Спочатку ідуть вправи на розрізнення односкладних речень, виділення їх з-поміж інших. Потім учням пропонується вказати тип односкладного речення. Далі завдання ускладнюються. Восьмикласники мають перебудувати односкладні речення на двоскладні чи навпаки, на синонімічні і з'ясувати, чи завжди доречною може бути така заміна. Майже у кожній темі є рубрика «Комунікативний практикум». Виконуючи ситуативні завдання, ігрові, розробляючи проекти, працюючи у групах, у парах, восьмикласники мають змогу не лише опанувати мовну тему, а своє мовлення, набути умінь успішно спілкуватися. Це і завдання в парі на складання діалогів, підготовка повідомлення на лінгвістичну тему. Цікавим на наш погляд є творчо-пошукові завдання. Це зразок вправа 164. Уявити себе філологом, який знає народні прикмети, прислів'я, приказки, пісні і укле власний збірничок, а також підготовка доповіді у публіцистичному стилі. Все це сприяє розвитку комунікативних умінь, розвитку виконувати пошукові завдання, дослідницького характеру, виховує любов до пісні, повагу до духовних здобутків рідного народу, почуття патріотизму, а також формує текстотворчі навички, сприяє мовленнєвому розвитку школярів. Автори підручника велике значення приділили розвитку мовлення учнів, реалізації не лише мовної, мовленнєвої, змістової лінії, а й соціокультурної та діяльнісної. Працюючи із завданнями рубрик «Слово диво», «Мудрість народна», «Культура мовлення», учні мають змогу відчути красу слова, долучитися до кращих мистецьких зразків, можуть навчитися створювати власні зразкові висловлювання. Прикладом може бути вправа 182. По-перше, дуже доречно дібраний текст, а пісня мов Фенікс, у якому поряд із глибоким змістовим наповненням є прекрасні зразки називних речень, з яким школярі мають попрацювати. Учням пропонується висловити свої почуття від прочитаного. Чітко простежуються внутрішньопредметні та предметні зв'язки. Школярі мають знайти слова, вжиті у перенос значенні, з'ясувати їх стилістичну функцію та опрацювати орфограми. Як бачимо, на прикладі однієї вправи можна побудувати ціле заняття.
Добір навчального матеріалу здійснено на основі застосування і поєднання основоположних дидактичних і методичних принципів. Зокрема, принцип взаємозв'язку навчання і виховання і розвитку реалізовано добором системи тестів, спрямованих на патріотичне, морально-етичне, екологічне та естетичне виховання. Наприклад, притча про хліб. У ній поєднано ряд завдань: з'ясування стильової приналежності тексту, визначення головної думки висловлювання, безпосередня робота із односкладним реченням, внутрішньопредметні зв'язки із лексикологією та фразеологією, створення власного висловлення, твори мініатюри, гірка робота та солодкий хліб. Неабияке значення несе сам текст, який виховує повагу до хліба. Принцип особистої зорієнтованості навчання реалізується через такі форми роботи, як керовані дослідження. Наприклад, учням пропонується завдання конструктивного характеру на основі теоретичного матеріалу накреслити і заповнити таблицю. Тобто восьмикласники мають усвідомити, проаналізувати мовну теорію та систематизувати її, уклавши таблицю. Досить важливим для реалізації принципу особистої зорієнтованості навчання є такі методи та організаційні форми роботи, як проекти, парна, групова робота, самооцінювання. Так, наприклад, робота в групах у вправі 172 передбачає добір прикладів безособових до кожного із способів вираження головного члена, поданого у схемі способи вираження головного члена у безособовому реченні, виконати їх синтаксичний розбір і здійснити самоперевірку. Таким чином, учні 4 рази у різний спосіб опрацьовують дану тему. Вчаться толерантно спілкуватися між собою, доводити власну думку, аргументовано виправляти свої та чужі помилки, оцінювати себе та один одного. Крім того, опанування мовною темою ще формується комунікативна та соціальна компетентності. Інтерактивні завдання збагачують зміст виучуваного, активізують навчальну діяльність восьмикласників. Широко представлені завдання, що спонукають учнів висловлювати власну думку на теми, пов'язані із життєвим досвідом. Наприклад, до тексту «Приїхала донечка» планується завдання
Ну,
Зараз, прошу пробачення. До тексту «Приїхала донечка» пропонується завдання виписати односкладні та двоскладні речення, пригадати епізоди з власного життя, подібні до тих, що описано в тексті. Безумовно, ні з чим не можна порівняти батьківські, материнські почуття, і це для дитини дуже близько, та знайти слова, що характеризують ці почуття. Ще Ян Амон Коменський зазначав, усі знання виростають із одного коріння, з навколишньої дійсності, а тому й повинні вивчатися у взаємозв'язках. Тому практично на кожному уроці при вивченні кожної теми здійснюються внутрішньопредметні зв'язки з лексикологією та фразеологією. Подано багато прислів, приказок, крилатих висловів, що забезпечують можливість послідовно збагачувати мовлення школярів цими необхідними засобами. Розвиток пізнавальних інтересів залежить від оволодіння учнями узагальнених вмінь пошукової діяльності та вміння здійснювати міжпредметні зв'язки. Шкільна програма спрямовує учителя на таке викладання мови, при якому навчальний процес має сприяти активному зв'язку теоретичних і практичних навичок із життя. Міжпредметні зв'язки є саме тим важливим засобом, який допомагає розкрити учням роль рідної мови в опануванні основ наук – математики, фізики, чи то літератури, історії тощо, зрозуміти функціонування її в різних галузях людських знань. З огляду на це, при вивченні всього курсу української мови взагалі і односкладних речень, зокрема, чітко простежуються міжпредметні зв'язки з різними предметами, у конкретному випадку з українською літературою. Тексти рубрики «Видатні українці» багатять цікавою інформацією про видатних діячів вітчизняної культури, науки та мистецтва. Так, при вивченні теми повне і неповне речення тире в неповному реченні учням пропонують текст «Скупий філософ» про нашого видатного земляка, що власним життям стала прикладом простоти, духовної чистоти, мудрості і любові Григорія Савича Сковороду. Цей та інші тексти супроводжуються інтернет-підтримкою.
Для цього ми бачимо значок на сторінці. Учителі та учні можуть скористатися безкоштовним електронним додатком на сайті видавництва, роздрукувати тексти, показати зображення видатних людей, пам'яток культури і архітектури, забезпечити учнів матеріалом контрольних робіт, слухових диктантів, аудіювання, читання мовчки, тестування. До речі, восьмикласники можуть самостійно підготуватися до тематичних диктацій. Їм пропонують завдання тестового характеру, максимально наближені до контрольної роботи. Якщо помилився, то вказується помилка, а при потребі дається і пояснення цього матеріалу. Після цього тести можна пройти декілька разів, щоразу у новій інтерпретації, що дає змогу уникнути механічного запам'ятовування правильних варіантів відповідей, а досягти повного розуміння навчального матеріалу та сформувати вміння застосовувати теоретичні знання на практиці. Під час синтаксичного розбору односкладних речень можуть виникати певні труднощі, що стосуються таких моментів: розмежування означено особових та неозначено особових односкладних речень, розрізнення означено особових речень і неповних двоскладних конструкцій з пропущеним підметом, виділення головних членів у безособовому реченні, розмежування номінативних речень і неповних двоскладних із пропущеним присудком. Наприклад, в основі розрізнення означено особових та неозначено особових односкладних речень лежать семантичні та граматичні критерії. Семантика означеності створюється в односкладному реченні відповідними граматичними засобами. Критерієм розмежування є можливість відновлення у двоскладних конструкціях пропущеного підмета із контексту. Практичні способи розрізнення подано у рубриці «Із секретів синтаксису», про який ми говорили на початку нашої зустрічі. Таким чином, численні вправи, розмаїття питань дослідницького і творчого характеру, можливість вибору домашнього завдання для групової та парної роботи тощо утворюють цілісну систему, яка характеризується цілеспрямованістю на досягнення кінцевих результатів, неперервністю впливу на формування в учнів ключових та предметних компетентностей та сприяють реалізації мовленнєвої, мовної, соціокультурної, діяльнісної змістових ліній. Дякую за увагу.
Дальше.
Зараз запитання. Добре. Комунікативний потенціал односкладних речень у науковому стилі.
Будь ласка, уточніть, конкретизуйте це питання.
А поки до наступного питання перейдемо.
До наступного, будь ласка.
Специфіка використання односкладних речень в різних сферах мовленнєвої діяльності.
Взагалі, односкладні речення можуть використовуватися як в всіх стилях мови, це і науковий стиль, і художній, публіцистичний, так і у різних сферах. Вони доречні будуть і у творах, роздумах, і описах, і розповідях. Це можуть бути тексти найрізноманітніші, тобто вони дуже доречні, дуже гарні будуть у будь-якому стилі. Вони багатофункціональні.
Який вид присудка у реченні «Я хочу стати програмістом»?
Я хочу стати програмістом, складений дієслівний присудок.
Так, добре. Організація роботи учня вдома та на умови відсутності підручника.
Ну, зараз ні для кого не секрет, що всі підручники є у електронному варіанті. І, ну, майже немає людей, яких немає доступу до інтернету, до якихось гаджетів. Я думаю, це дуже легко виправити, по-перше, а по-друге, якщо діти навіть забезпечені новими підручниками за 8 клас, то є старі, які відсотків на 90 можуть компенсувати це.
На яких вправах краще пояснити особливості узагальнено-особових речень?
Я не можу вам конкретно сказати номер вправи, але це прислів'я та приказки, оскільки вони є найяскравішим втіленням узагальнено-особових речень.
Який стаж роботи та над якою методичною проблемою працює лектор ви?
Так, стаж роботи з 91-го року з двома невеликими перервами по догляду за дитиною. З 91-го це вже близько 20. А методична тема моя звучить так: формування соціальної компетентності інтерактивними засобами.
Добре, на дворі весна – це односкладне чи двоскладне речення?
На дворі весна – це речення двоскладне і пропущеним дієсловом присудком, оскільки у нас є обставина на дворі.
Дякую. Як розрізняти односкладні та неповні речення?
Односкладні та неповні речення вирізняються за наявністю чи відсутністю можливого члена речення. От яскравим зразком було це речення «на дворі весна». У нас немає тут присудка, але у нас є член речення, який цей присудок характеризує.
Чи це справді найкращий підручник для 8 класу?
Ви знаєте, я багато працювала з підручниками. Якщо його порівнювати з іншими, то, на мою думку, так. Але я не всі підручники бачила.
Як всі ці вправи виконати на одному уроці?
А безумовно, ці вправи на одному уроці виконати не можна і, мабуть, і не треба. Учитель вибирає для найоптимальніший варіант. Головне, щоб завдання були викладені у такий спосіб від простого до складного. Кожен учитель знає потенціал своїх дітей. Якщо це, наприклад, групи, то одна група слабша, а інша сильніша. Одним дітям даються творчо-пошукові завдання, а інші можуть півуроку чи навіть і більше виконувати завдання репродуктивного рівня. Їх не можна і не треба всі втиснути в один урок.
Що ви можете сказати про підручники Ярмолюка та Ющука?
Ви знаєте, я знаю підручник Главої і підручник за загальною редакцією Пентелюк, тому я вам не можу відповісти на це запитання.
Добре. Чітко розмежувати односкладні особові речення та односкладні узагальнені особові.
Узагальнено особові головний член вказує на те, що дія виконується усіма або кожною людиною. По-перше, і за способом вираження головного члена. Дієслово повинно бути у формі другої особи. Не кажи не вмію, а кажи навчуся.
Порівняно з підручником Заболотного, цей підручник виграє чи програє?
Ви знаєте, я думаю, що цей підручник виграє, оскільки матеріал структуровано досить таки чітко. Мені дуже подобається те, що є різні способи подачі теоретичного матеріалу. Я, наприклад, візуально мені набагато легше сприймати схеми або таблиці. А у Заболотного, мені здається, все-таки більше тяжіє він до теорії, теоретичного матеріалу.
Які бувають складні випадки відокремлення?
Ой, <laughs> у нас нібито зовсім інша тема, а випадків складних явлення досить таки багато.
Які кращі методи та форми роботи в групах при вивченні даної теми використовувати?
Якщо ми говоримо про перший урок, наприклад, то мені дуже подобаються інтерактивні методи на зразок, наприклад, ажурної пилки. Дітям ми можемо дати весь спектр теоретичного матеріалу фактично в один урок, а потім на наступних уроках він буде уже конкретизуватися. Ще можуть бути групові завдання, коли одна група опрацьовує і розповідає інші, але мені все-таки здається, що це повинні інтерактивні методи, якщо і учні, і вчителі до цього готові.
Ваша думка стосовно підручника Авраменка?
Ви знаєте, підручники Авраменка з літератури мені дуже подобаються. Українська мова теж я вам не можу сказати, мені здається, ну, не досить доречно і етично їх порівнювати.
Які додаткові методичні видання ви можете запропонувати для молодого спеціаліста?
Для молодого спеціаліста, ви знаєте, якщо чесно, то це рубрики розробки уроків, майстер-клас, чи, можливо, це плани, конспекти, конструктори уроків. От конструктори уроків, мабуть, найдоречніше, там є основна канву, вони можуть використати, і потім уже на неї нанизати все, що вони вважають за потрібне відповідно до свого віку, досвіду, аудиторії, з якою вони працюють.
Чи потрібно зосереджувати увагу учнів на контекстуально і ситуативно неповних реченнях?
Ви знаєте, це, мабуть, залежить від того речення, яке перед нами у даному випадку. Іноді це доречно, іноді, можливо, не треба це робити.
Ваша думка щодо формування когнітивної компетентності учнів 8 класу?
Ну, можливо, когнітивна компетентність у 8 класі ще це й трішки зарано, а можливо і її формувати починаючи з 5 класу, оскільки без фундаментальних знань теоретичного матеріалу дітям важко буде зрозуміти, оскільки подача матеріалу з року в рік ускладнює.
Чи планується розробка зошитів для тематичних робіт за даним підручником?
Ні, не планується.
Як краще здійснити повторення матеріалу з даної теми в 11 класі під час підготовки до ЗНО?
Мені здається, що тут буде дуже доречною таблиця, яка подана на початку, от односкладні речення з головним членом, підметом і присудком, та, яка була на самому початку презентації. І корисною буде рубрика із секретів синтаксису. Ну і відпрацювання вправ. Без відпрацювання ми нікуди не відійдемо, що стосується до ЗНО.
Чи потрібно учням давати еліптичні речення?
Наскільки я пам'ятаю, еліптичні речення вивчаються вже пізніше, у 11 класі.
Добре. Зустрічав схід сонця – це речення двоскладне чи односкладне?
Зустрічав схід сонця. Односкладне я зустрічав, пропущено підмет, який ми можемо легко визначити, перша особа однини.
Які власні методичні посібники ви могли б порекомендувати?
У мене багато методичних посібників. Це серія майстер-клас і новітній майстер-клас. Ну, чесно кажучи, я завжди працювала досить таки серйозно і змістовно, тому, не знаю, можете користуватися будь-якими.
На дворі світає, вид речення.
<laughs> Уже ж було такого плану речення.
Окей.
Безособове речення. Ой, Господи. Угу.
Так, дякуємо, начебто з питаннями все у нас.
Все.
Угу.
Перевірка.
Закінчимо.
Да. Все, дякую вам за запитання, дякую за увагу. На все добре.